Наступний приклад: ми обробляємо все ще той самий вивід, але тепер ми збираємо дані трошки в іншому форматі. Ми збираємо словник, в якому ключ інтерфейс, а значення IP-адреса. Приклад такого словника у вас тут. Починаємо, як і в минулих прикладах, відкриваємо файл, перебираємо рядки, знову робимо список columns, в якому знаходиться список рядків, і відбираємо потрібні нам рядки. Ця частина залишилася незмінною з попередніх прикладів. Ми відбираємо ці потрібні нам рядки за критерієм, що у нас хоча б 6 стовпців, тобто 6 рядків в нашому списку, і що останній стовпець, тобто columns мінус 1, дорівнює up або down. Тепер ми створюємо словник. Для того, щоб додати щось в словник, нам знов треба його створити спочатку, так само, як і зі списком. І так само, як і зі списком, нам треба створити словник до того, як ми починаємо перебирати рядки. Тобто десь тут ми створюємо словник, називаємо його intf IP dict. Тому що intf – це інтерфейс, це буде наш ключ, а IP-адреса – це буде наше значення. Порожній словник створюємо так. Зараз в цю умову у нас потрапляють тільки ті рядки, які нам потрібні. І column – це список рядків, і інтерфейс знаходиться під нульовим індексом, і IP-адреса знаходиться під першим індексом. І ми можемо відповідно отримати обидва значення. Ми скажемо зараз інтерфейс дорівнює columns 0 і IP-адреса columns 1. Тепер у нас є ключ та значення, і нам треба записати їх в словник. Для того, щоб записати ключ та значення в словник, ми використовуємо такий синтаксис. Квадратні дужки, пишемо ключ і дорівнює значення. Через те, що зараз у нас ключ та значення знаходяться всередині одного того ж рядка, тут досить просто їх зіставити, тому що ми їх отримуємо одночасно. Тепер ми записуємо ключ та значення і в кінці дивимося на словник pretty print. У нас вийшов такий словник. Головний принцип зі словниками, зі списками, тобто зі всіма змінними типами даних, для того, щоб ви в них могли щось додавати, ви спочатку маєте їх створити. І якщо ви збираєтесь додавати туди багато даних з різних рядків, ви маєте створити ці типи даних, список чи словник, наприклад, до того, як ви починаєте перебирати рядки, тобто до цього циклу for. І потім збираєте туди елементи. В даному випадку ми додаємо ключі та значення. У нас унікальні інтерфейси, тому у нас немає ніякого конфлікту. Ми додали всі інтерфейси та IP-адреси. Єдине, що у нас трохи дивно зараз, це інтерфейс FastEthernet 03, і тут написано unassigned. Чому це дивно? Тому що з точки зору Python це значення, яке йому нічого не підказує. І вам дуже важко буде розрізнити інтерфейси, на яких є IP-адреса, на яких немає IP-адреси, тому що і там, і там у вас рядок. Тільки тут значення рядок – це якась IP-адреса, а тут значення unassigned. Тобто вам треба буде ще додатково перевіряти, наприклад, що значення дорівнює unassigned, щоб зрозуміти, що це рядок, в якому насправді немає IP-адреси. В Python для таких випадків краще використовувати none, тобто краще зробити словник таким, щоб у вас ось тут для цього інтерфейсу було значення none. Це підказує те, що немає IP-адреси. Так, на самому обладнанні для того, щоб позначити те, що IP-адреси немає, пишеться слово unassigned, але це вивід для людини. А цей вивід, скоріш за все, буде вже для програми, тому що ви ці дані отримуєте, а далі їх якось використовуєте. Тому тут було б краще використовувати none.
І тепер ми, відповідно, переписуємо код для того, щоб у нас для інтерфейсу FastEthernet 03 було значення none замість unassigned. Не дивлячись на те, що у нас зараз тільки один такий інтерфейс, ми намагаємося одразу написати код більш універсально і якось зрозуміти, для яких інтерфейсів нам треба ставити значення none. Ми ж розділили окремо стовпці, у нас є змінна INTF, у нас є змінна IP, і тепер ми можемо перевірити, що якщо змінна IP дорівнює рядку unassigned, це означає, що в словник треба записати none. Тобто ми можемо написати тут умову і сказати, якщо IP дорівнює unassigned, тоді це той випадок, коли у нас має бути значення none. І ви можете написати це так, тобто написати тут none і написати else. І давайте перевіримо, що у нас вже правильний словник. Бачите, що тепер для інтерфейсу FastEthernet 03 у нас значення none. З точки зору Python це більш зрозуміле значення, воно підказує, що тут немає IP-адреси. Зараз ми це зробили за допомогою перевірки значення змінної IP і написали if-else. Але ми можемо це зробити трохи по-іншому. Ми можемо написати ось цю частину окремо, else прибрати, і написати просто, що коли IP дорівнює unassigned, ми говоримо, що тепер IP дорівнює none. І залишаємо запис словник 1, ось цей. Тобто ми не пишемо if-else, а ми пишемо, що коли значення IP unassigned, нам треба змінити значення IP, але запис словник ключа та значення однаковий незалежно від того, яке у вас значення. Це також варіант. Результат той самий. Ви можете використовувати і варіант з else, і можете використовувати такий варіант. Я тут вам залишаю варіант з if-else закоментованим, і у вас є трохи більш короткий варіант з if, але ви можете використовувати обидва варіанти.